Добрий вечір, друзі. Зараз покажу вам, як досить швидко, без зміни основних налаштувань, зробити перелаштування вашої, <clears throat> вашого інвертора під час блекауту. І так як зараз світло дають рідко і помалу, вам потрібно, щоб ваш акумулятор завжди був заряджений. Зараз у мене такий виставлений такий час, що заряд іде, ми, дім приймає живлення від акумулятора. Що треба зробити? Режим роботи системи. Вниз. У кожного є таке налаштування. Вам налаштував це майстер. Кожного по-різному. Вам тільки треба прибрати тут галочку, зберегти. Все, повертаємось назад. Буквально, бачите, перескочило. Зараз в мережі є живлення і пішов заряд на акумулятор і на мій будинок, те, що там будинок зараз споживає. Тобто це вам допоможе, щоб акумулятор завжди був заряджений і отримав зарядку, як тільки з'являється мережа. Таким же чином ви прибираєте це, ставите сюди галочку, зберегти, ви повертаєтесь в той же режим, який був раніше, ви не міняєте ніяких налаштувань, не збиваєте ніякі налаштування, майстра вам викликати не потрібно. Бачите, у мене вже пішло з акумулятора. Акумулятор вже не заряджається. І не треба платити зайві кошти, все можете зробити самі. Як зробити українську мову? Ви бачите, у мене тут українська мова. Я посилання в описі напишу. Є невеличке відео, все це робиться елементарно, не треба нікого викликати, самі зробите українську мову собі. Дякую за увагу. Гарної ночі всім, доброго дня.